Усіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії «Іскар» в Україні. Шановні машинобудівники, ми знаємо, що війна та нестабільність економічної ситуації роблять вашу роботу набагато важчою. Тому хочемо максимально підтримати ваше виробництво. Продовжуємо разом навчатися, впроваджуючи нові та ефективні рішення для прискорення виробництва деталей. У минулому відео ми обговорювали фрезерний інструмент, який славиться своєю надвисокою подачею та здатний швидко виконувати чорнові операції. Іскар має широкий ряд фрезерного інструменту, який поділяється на наступні групи: контурна обробка, монолітні фрези, високопродуктивне різання, фрезерування уступів, плунжерне фрезерування, обробка площин, обробка пазів, відрізка, фрезерування з великою подачею, фрезерування різьби та мультимастер. Одним із найцікавіших типів обробки ми вже розглянули. Хотів би розповісти про інші види інструменту, а саме для обробки площин. Для обробки площин Іскар пропонує безліч варіантів. Хотів би виділити серед усіх серію інструменту HELI-DO з кутом сорок п'ять градусів. HELI-DO – це серія найпопулярніших торцевих фрез з двома типами пластин, які встановлюються в те саме посадкове гніздо. Це квадратні двосторонні пластини з восьма ріжучими кромками та восьмикутні двосторонні пластини з шістнадцятьма ріжучими кромками. Фрези HELI-DO – найбільш вигідне рішення для фрезерування площин. Особливості: гвинтове та клинове закріплення, великий, дрібний та дуже дрібний крок, глибина різання для квадратних пластин до одинадцяти міліметрів, глибина різання восьмигранних пластин до семи міліметрів. Для обробки сталі та чавуну, для чорнової, напівчистової та чистової обробки. Економічне рішення з пластин з восьми та шістнадцяти ріжучими кромками. Надійне закріплення пластин за допомогою кутових гвинтів. Пластини з зачисною кромкою wiper. Є три види фрез цієї серії. Під різні габарити пластин. Перші. Фрези з габаритом квадратних пластин тринадцяти та восьмигранних пластин нуль п'ять з діаметром фрез від сорока до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. Пластини двох типів встановлюються в одне й те саме гніздо. Другі фрези з габаритом квадратних пластин вісімнадцять нуль шість і вісьмигранних пластин нуль сім з діаметром фрез від п'ятдесяти до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. А також третій вид з габаритом квадратних пластин двадцять шість нуль вісім та вісьмигранних пластин десять з діаметром фрез від вісімдесяти до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів. На слайді показано порівняння вибору восьми або шістнадцятикромкової пластини. Якщо у вас потужність верстата не дозволяє використовувати великий з'єм або ж технологія обробки передбачає лише невеликий з'єм, варто вибирати більш економічне, вигідне рішення у вигляді шістнадцятикромкових пластин. Підсумовуючи переваги даної серії інструменту, слід виділити наступні моменти. Це посилена ріжуча кромка, висока зносостійкість, допоміжна зачисна кромка для підвищення якості поверхні обробки, кріплення гвинтом, фрези з великим та дрібним шагом зуба, широке застосування, економічність, внутрішні канали для підвода зор через корпус. Вже багато підприємств України випробували та користуються перевагами фрез HELI-DO. На відео приклад випробування даного інструменту, який працює за дуже складними для обробки матеріалом двадцять два нікель хром молібден ванадій дванадцять, твердістю близько тридцяти п'яти одиниць аш ер сі. На відео діаметр фрези двісті п'ятдесят міліметрів, з кількістю зубів рівний дванадцяти, знімання матеріалу шість міліметрів, при обертах сто п'ятдесят міліметрів за оберт і подачі шістсот міліметрів за хвилину або нуль цілих тридцять три сотих міліметра на зуб. шістнадцятикромкові пластини в сплаві вісімсот вісім досить упевнено справляються з тепловими навантаженнями при роботі без водяного охолодження. На цьому у мене все. У наступному відео ми продовжимо висвітлювати інструменти обертової групи і поговоримо про інші види фрезерної обробки, як, наприклад, фрезерування уступу дев'яносто градусів. Успіхів, до нових зустрічей, бувайте!